А сьогодні я буду сильною, щоб він пишався. Я знаю дуже багатьох з вас, що ви знали Колю, і всім дуже шкода, що він загинув.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Питання, кого з нас будуть згадувати через сто років, як ми зараз згадуємо повстанців УПА, холодноярців чи інших бійців за Україну, завдяки яким ми є. Всіх тих, хто загинули так само молодими, але хто мали дуже наповнене життя. І Коліне життя було наповнене найважливішим. Він вибрав боротьбу за добро, за справедливість і за свободу.
Він був ідейною людиною. Брав відповідальність за своє життя та умови, в яких він жив. І надалі це має слугувати прикладом для всіх. Я вважаю, якби кожен із нас був хоч трохи схожим на старосту, то наша боротьба із Росією була б набагато ефективнішою.
Герою, який віддав своє життя заради нас з вами! Тричі!
В той час, коли наша міська рада разом з міським головою прийняли рішення надати, купити автомобіль підрозділу, я набрав Миколу і сказав: Микола, у тебе є автомобіль для твого підрозділу. Приїдь, будь ласка, до своєї дружини, яка потребує твоєї підтримки. Хоча б на два дні. У тебе є підстава. Ти привезеш автомобіль для свого підрозділу, тому що вони його потребували. А він мені сказав: знаєш, у мене через три місяці буде відпустка на чотири дні. І якщо я залишу тут хлопців навіть на два дні, мені їх ще треба навчити. Ось що таке патріотизм, ось що таке жага до перемоги.